З Дональдом Трампом у Білому домі та республіканцями, які контролюють Сенат, збільшення кількості заборонених книг в США помітно зростає. Що відбувається? Чому це відбувається? Давайте сьогодні по порядку зі всім будемо розбиратися разом. Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо обговорювати питання, яке останнім часом стало дуже актуальним і тому викликає багато обговорень у суспільстві. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки питання цензури книг – це не лише суперечки в школах чи бібліотеках. Це питання, яке виноситься за межі цього всього і масштабується на всю країну. Це стало політичним інструментом, який впливає на освіту, культуру та навіть вибори. Особливо ця тема стала гучною після повернення Дональда Трампа до публічної політики в 2024 році. Отже, після виборів це питання стало дуже обговорюваним. І перше, що, мабуть, всіх цікавить, це те, чому ж книги забороняють. Ні для кого не секрет, що американський книжковий ринок – це один з найприбутковіших і найбільших ринків в світі. Разом з тим, США також рекордсмени в кількості заборонених книг. Тож чому їх забороняють? Основна причина – це зміст, який вважають непристойним або неприйнятним. Американський ПЕН каже, що такі заборони найчастіше стосуються книг кольорових авторів, ЛГБТК плюс письменників і жінок. Це книги, які стосуються тем расизму, сексуальності, статі та історії. Яскравий приклад – це «Маус» Арта Шпігельмана, це графічний комікс про Голокост. Ця графічна новела викликала бурю суперечок після того, як її вилучили зі шкільних бібліотек у штаті Теннессі, аргументуючи рішення жорстокими сценами. Ну, очевидно, що якщо історія про Голокост, то не буде там про рожеві поля історія. Що цікаво, найбільш заборонені книги – це не лише сучасні автори, там багато класики є, з-поміж якої, наприклад, Bluest Eye Тоні Моррісон. В нас є перекладена її «Кохана», а Bluest Eye дослівно можна перекласти «найблакитніше око». Теж одна з найбільш заборонених книг, найчастіше її вилучають з бібліотек, або це книга «Вбити пересмішника» Гарпер Лі, теж часто потрапляє в цей список. Взагалі, «Вбити пересмішника» – це такий, можна сказати, виняток з правила, тому що навіть представники афроамериканців, вони дуже часто ведуть дискусії щодо взагалі потрібності цієї книги в обговореннях зараз, в читанні її, тому що канва проста, біла людина рятує чорну людину. В деяких випадках книги вилучають через те, наскільки вони некомфортні під час читання. Знову ж таки, якщо теми доторкаються болючих сторінок історії, питання несправедливості світу, часто такі речі дійсно викликають бурю емоцій, дуже це неприємні емоції часто, тому і некомфортні. А тепер про статистику. Заборона на книги в державних школах повторювались протягом всієї американської історії з помітними спалахами в певні епохи президентства різних людей і на початку 80-х років. Нам же ж, як українцям, цікаво те, що хоча така цензура існує вже дуже давно, з початком 21-го року, Її масштаби різко і безпрецедентно зросли. У 2023-2024 навчальному році в державних школах було заборонено понад 10 тисяч книжок. Це аж на 30% більше, ніж було попереднього року. Найчастіше такі рішення ухвалюють на рівні місцевих органів влади, шкільних рад, адміністрації, іноді під тиском певних окремих політичних груп. Але що цікаво, окрім того, що на рівні конкретного штату, на рівні просто конкретної школи можуть заборонити ту чи іншу книжку, очевидно, що президент і його адміністрація мають величезний вплив на формування цих заборонених списків. Після виборів я дуже часто потрапляла на відео книгарень Америки, де показували стелажі з книгами, підписані як «Купуйте, поки ці книги не зникли після інаугурації Дональда Трампа». Нещодавно світ сколихнула новина про те, що Трамп підписав укази, спрямовані на скасування програм різноманітності, в тому числі і в Міністерстві освіти. Ці програми сприяють тому, щоб боротися з несправедливістю світу. От, наприклад, Норін Фаррелл, яка є виконавчою директоркою Equal Rights Advocates, це некомерційна група, яка підтримує гендерну рівність, сказала, що розпорядження Трампа має чітке повідомлення, ця адміністрація готова пожертвувати як громадянськими правами, так і економічним зростанням заради просування екстремістської програми. Написала вона в заяві для Reuters. Очевидно, що, в принципі, все, що зараз адміністрація Трампа буде висувати, їхні рішення якось нещодавно, заборона підтримки оцих грантової підтримки в Україні також, це все уже дуже сильно розкручується, вже багато різної аналітики, на що це впливає і так далі, але сьогодні у нас цікава тема книжок, тобто давайте поговоримо про те, чому це все-таки проблема. Найочевидніше це те, що заборона книг – це не просто про обмеження доступу до літератури. Це посилає небезпечний сигнал про те, що можна певним людям контролювати те, про що ми думаємо, що ми читаємо і про що ми говоримо. Організації по типу PEN America, American Library Association активно виступають проти цього, наголошуючи на важливості свободи слова, і загалом PEN America неодноразово говорили про те, що заборона – це крок назад для демократії. Що буде далі? Хоча явище заборони книг для Америки звичне, все одно з кожним роком протести, обговорення, суперечки, дискусії не вщухають, люди влаштовують читання заборонених книг, створюють ініціативи на захист авторів та бібліотек. І взагалі перспектива ще 4 років правління Дональда Трампа змусила читачів повернутися до своїх книжкових стелажів, переглянути що ж там забороняють, і це знову викликало в них зацікавлення до тієї літератури. Як говорить PEN America, у майбутньому важливо слідкувати за ініціативами політичними і реакцією суспільства. Подібні ситуації підкреслюють важливість свободи слова та літературного різноманіття. А що ж, власне, забороняють? Я насправді дуже здивувалась, коли побачила список заборонених книг: «Гаррі Поттер і філософський камінь», «Голодні ігри», «В пошуках Аляски», «Пастка 22» і багато-багато інших текстів, які мене дуже сильно здивували, тому що, читаючи першу частину Гаррі Поттера, дуже дивно насправді побачити її в списках заборонених книг, але насправді проблема в тому, що Америка думає, що ця книга змушуватиме дітей очікувати від світу не того, яким він є, і так далі. Хоча, зі всієї серії Гаррі Поттера, очевидно, що перша книга найбільш дитяча, хоча, як я бачу, друга також під забороною. Барва Пурпурова, нещодавно, до речі, ВСЛ її видали. Це книги, які піднімають питання расизму в США. Книга Маргарет Етвуд «Розповідь служниці», яка за декілька днів очолила рейтинг бестселерів поряд з іншими книгами, які також розкривають похмурі прогнози майбутнього для світу. За 2 дні після переобрання Трампа розповідь служниці Маргарет Етвуд різко зросла в продажах, піднявшись на 400 позицій в американському рейтингу бестселерів Amazon і стала третьою за популярністю книжкою в країні. Роман Етвуд мав таку ж популярність під час першого терміну Трампа. Що би ще можна було заборонити? Звісно, що Джорджа Орвелла, там є і «Колгосп тварин», і, очевидно, його магнум опус 1984 про бачення Британії під тоталітарною диктатурою, яка контролює суспільство. 1984 посідає перше місце в топ-40 на Amazon поруч з романом антиутопією Рея Бредбері 451 градус за Фаренгейтом, яка була написана ще в 53-му році. Але не лише художня література піднімається в топ продажів. Як от, наприклад, історик і велика підтримка українського народу Тімоті Снайдер. Його книга про тиранію 20 років ХХ століття також очолила цей хіт-парад. Снайдер випустив книгу у 2017 році під час саме першого президентства Трампа, і вона отримала широке визнання. В ній викладено його занепокоєння щодо повороту Америки до авторитаризму. Загалом, якщо ви не читали Снайдера і не знайомилися з його книгами, дуже рекомендую «Шлях до несвободи», яка розповідає про Україну та Росію, і також його нова книга про свободу, де він роздумує взагалі, що таке свобода. На Мегого є аудіоверсія також. З іншого боку, протрампівські книги також очолюють рейтинги продажів. Мемуари першої леді США Меланії Трамп, яка називається «Меланія», очолили список Amazon, а «Сільська елегія», це довільний переклад обраного віце-президента Джей Ді Венса, увійшла в топ-10. Фотокнига Дональда Трампа «Врятувати Америку» увійшла в топ-30.
Ось так. Директорка книжкового відділу Barnes & Noble Шеннон Давіто каже, що художні та науково-популярні книги, в яких йдеться про фашизм, фемінізм, похмурі світи та політику як правих, так і лівих сил, стрімко піднялися в наших чартах продажу за результатами виборів. Ось такі от справи, малята. Ну а щодо найчастіше забороненої книги, то це книга Джоді Піколт від видавництва Simon & Schuster «19 хвилин». Як каже авторка, мати найбільш заборонену книгу в країні – це не знак пошани, а сигнал тривоги. Книга «19 хвилин» заборонена не тому, що вона про стрілянину в школі, а через одну сторінку, на якій зображено зґвалтування на побаченні і використано анатомічно правильні слова для позначення людського тіла. Тож, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви дізнались цікаву для себе інформацію. Якщо це так, пишіть в коментарях ваші враження. Що ви думаєте загалом про ці заборони? Чи слід нам в Україні теж робити подібні списки заборонених книг? І ваше ставлення загалом до цього всього. Мені, як завжди, буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. І дякую за перегляд. Па-па!